Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Ми продовжуємо розглядати роботу в програмах BAS Бухгалтерія. Сьогодні я хочу, щоб ви ще раз впевнились, яка прекрасна програма BAS Бухгалтерія КОРП, а саме для цілей обліку кадрів, нарахування та виплати зарплати. Звичайно, як і в кожному програмному продукту, як і загалом у кожній діяльності можуть виникати помилки. Адже межі для вдосконалення немає межі. Але для типових ситуацій, для нарахування, для ведення кадрового обліку, нарахування зарплати, тут є всі необхідні інструменти. І запорукою успіху роботи в програмі є вибір гарної фірми, яка обслуговує, щоб вона вас повела по стежкам обліку в програмі і показала вірний шлях. Тобто це основа основ. На початку гарно налаштувати, щоб все було зрозумілим, щоб все було правильним, а потім показати, як заповнювати довідники, документи і яка послідовність введення будь-якої інформації. Також які підводні камені є, тому що фірма обслуговує, вона зустрічається з цими помилками, тому що є лінія консультацій, є багато клієнтів, є різні ситуації. І тому ми пропонуємо вам наші послуги, чекаємо на зустріч і хочемо з вами успішно працювати. А зараз я вам розповім про те, як вводити документи і інформацію в довідники в програмі, але не просто як їх вводити, а які є способи. Я вам не раз казала, що способів є декілька. Тобто не обов'язково, якщо ви робите так, а я вам розказую інакше, що це невірно. Головне, щоб ви отримали вірний результат. Я зібрала декілька таких моментів. Зараз я вам про них розповім і, можливо, у вас більш ясно буде про програму ваше уявлення. По-перше, я не буду тут зупинятися на простих таких довідниках, як довідник підрозділи, там, які необхідні там посади, які необхідні для обліку кадрів та зарплати. Сьогодні я на такі ключові моменти буду звертати вашу увагу. Разом з тим ви повторите послідовність введення інформації і виберете для себе зручний спосіб. Розпочнемо з кадрового обліку, а саме зі штатного розкладу. Пам'ятаєте, що в розділі «Головне», в розділі «Налаштування» кадри, у нас є налаштування для штатного розкладу. Штатний розклад, налаштування штатного розкладу. І тут ви вибираєте, що ведеться історія змін штатного розкладу. Звичайно, це не обов'язково, але я вам запевняю, що так краще. Тому що, якщо ви цю галочку проставите, пам'ятаєте, то в штатному розкладі, а саме в розділі «Кадри», штатний розклад, натискаємо штатний розклад, ви бачите, що є, крім списку посад, де вони знаходяться, яка посада і коли там вона вже використовується, скільки ставок, є також гіперпосилання вгорі. І тут є документи, що змінили штатний розклад. Є затвердження штатного розкладу та зміна штатного розкладу. Іноді виникають запитання у слухачів, користувачів, яким документом краще робити – затвердження чи зміна. Значить, що хочу сказати, що затвердження, якщо ми сформуємо, воно моментально нам по вибраній основній організації програма заповнює перелік по підрозділам, по посадам, заповнює весь штатний розклад. Тобто нам не потрібно вибирати, наприклад, там кнопочку «Заповнити» чи щось зробити, і потім ми просто робимо або додаємо позицію, або там змінюємо якусь нарахування по позиції. Тобто дії ті ж самі, але тут є от такі елементи. По-перше, не заповнюється, а по-друге, подивіться, якщо ми беремо затвердження штатного розкладу, я вже візьму проведений, щоб не проводити, не робити лишнього. Ось тут є вдрукована форма, і тут наказ про затвердження, наказ розпорядження. І пишуть, що затвердити та внести штатний розклад згідно з додатком до цього наказу. А додаток ми в затвердженому штатному розкладі можемо надрукувати також, якщо ми, наприклад, закриємо цей штатний розклад, так? І ось тут є у нас значить, на позиції штатного розкладу є друк. Бачите, коли є перелік ось гіперпосилання, ми на початкову сторінку зайшли, і є друк. Ось, будь ласка, друк. І ми можемо роздрукувати штатний розклад. Тут він повністю актуальний на даний момент штатний розклад. І от це може бути як додаток до того наказу. Якщо ми візьмемо зміни до штатного розкладу, так, беремо змінити штатний розклад, Тут, по-перше, давайте я візьму новий спочатку документ, зміни штатного розкладу, і створити зміни штатного розкладу. Бачите, зразу не заповнилось. Лише після того, як я вибираю підрозділ, я це протестувала, воно заповнює по підрозділу. Без підрозділу я пробувала, воно не заповнює. Бачите, якщо підрозділ не вибрати, воно каже, вибирайте. Ось ми вибрали виробничий. Так? Тобто тут заповнюються, по-перше, позиції лише по підрозділам, так? І коли ми візьмемо друковану форму, давайте перейдемо знову ж таки вже до готового змін, до цього документу, наказ про внесення змін. Тобто тут вказується те, які зміни. Ну, ви вже дивіться, як вам краще, можете робити по підрозділам, тобто ці документи фактично ідентичні і роблять одні і ті ж самі дії. Але тут відрізняються, по-перше, накази, от, і те, що затвердження ми можемо заповнити лише по посадам по підрозділу. Так, це те, що я хотіла сказати на рахунок того, що яким документом робити. Тобто можна і тим, і тим помилкою такою не буде, але я вам вже розповіла, які тут є можливості. Тепер, коли ми вже, наприклад, зробили штатний розклад, я випускаю значить, інші там якісь моменти, я хочу ще показати, яким чином можна ввести співробітника і фізичну особу. Я ввела в картку в довідник фізичні особи карточки нові. Це кадри, ось тут дивіться також і є фізичні особи, або також можете через довідники зарплати і кадри фізичні особи. Ввела Бондаренко Тетяна Васильівна, і ось тут є пасічник Максим Олександрович. Давайте для Бондаренко Тетяни Васильівни зробимо першим способом. Я вам про нього вже казала, він мені найкраще подобається. Просто заходимо в довідник фізичні особи, натискаємо на кнопочку «Робота», нове місце роботи і вибираємо позицію «Прийом на роботу». Ви бачите, що одразу у нас з'являється створення карточки співробітника. Ті дані, які ми заповнили в карточці фізичної особи, сюди переносяться, особливо нас цікавить код ДРФО. І тепер ми натискаємо гіперпосилання «Прийняти на роботу». І нам програма видає попередження, що співробітник ще не записаний. Записати? Якщо ви хочете, записуєте. Можете навіть потім прийом на роботу не робити, тому що, як ми будемо розглядати далі, вже не сьогодні, на якихось інших зустрічах, нам іноді не потрібно прийом на роботу, тут є інші нюанси на початку, так? От, ми просто пишемо так, карточка створюється і закриваємо. Ось і все.
Це перший спосіб. А тепер подивіться, як можна зробити іншим способом. І ви вже собі виберете. Ми вже заходимо з вами в довідник кадри співробітники. І тут вибираємо нашу фірму Edelweiss. Так, створити. Тут, бачите, чомусь організація видає Роксолана завжди. Ну, я подивлюся, головне, так, організації. І в нас, так, використати як основну. Ану зараз, о, все, ану зараз попробуємо. Тобто ми не визначилися з основною організацією. Зараз ви написали Edelweiss основну. Ану спробуємо. Тут вибрали Edelweiss, створити. О, бачите, вже організація вибирається Edelweiss. А так вона вибиралась остання позиція, яка була до того. Так, добре. І починаємо писати пасічник. Так, пасічник, пас. Добре, попробуємо. І тепер натискаємо кнопочку Enter. Бачите, зразу програма видає нам, що знайдена людина зі схожим ім'ям. Так, це той, хто мені потрібен, натискаємо. Все, будь ласка, співробітник створюється. Тобто, бачите, є і такий, і такий варіант. А ви вже собі вибираєте, як вам зручніше. Програма не лише надає нам великий набір функціоналу, а ще й дає нам різні варіанти. Тобто можемо вибирати той, який нам більше подобається. Це про друге, про що я хотіла сказати. А зараз нарахуємо відпустки. У мене вже є тут нарахування зарплати, і ми з вами спробуємо нарахувати відпусточки. Ви знаєте, що відпустки документ є окремий. Ми можемо знайти його як у розділі «Зарплата», так і у розділі «Кадри». Розділ «Зарплата», відпустки. І ось, будь ласка, я ввела дві відпустки за червень місяць. Я не буду детально розповідати, як це все я заповнюю. Це є окреме відео, ви там можете все це подивитися. Тобто тут у документі, що мені подобається в Корпі, що тут все в одному документі. Нам не потрібно щось ще вводити. Ми можемо все тут розрахувати, все роздрукувати, проаналізувати. Ну, дуже-дуже гарний документ. Я його просто ввела. І зараз подивіться, будь ласка, ми можемо натиснути на кнопочку «Виплатити». Ми написали, що в міжрозрахунковий період, І, будь ласка, виплата нарахованої зарплати. Ми можемо провести та закрити, і у нас зразу ж створиться відомість в банк. В банк, тому що у нас параметри для виплати в банк заповнені, так, для даного співробітника. Це теж окреме відео, як ми це все заповнюємо, налаштовуємо. Але у нас сформувалась саме відомість в банк. Провести та закрити. Я не буду зараз проводити, а покажу вам ще один момент. Це один варіант, але ви бачите, що я відпусток нарахувала дві. І, наприклад, я хочу їх виплатити разом. Яким чином це можна зробити? Ми створюємо з вами відомість в банк, зарплата, відомість в банк, так, створити нову відомість. Прописуємо тут, що нам необхідно виплатити відпустки, так? І зразу ж ви бачите, тут є гіперпосилання червоним, що написано, що не вибрані ті нарахування, які є за цей період. Ми натискаємо на цю кнопочку. Ну, звичайно, тут дату потрібно прописати вірно. Якщо за червень ми там мали в червні виплачувати, давайте подивимося, коли ми її нарахували відпустку 11, 12, ну, наприклад, 12 червня тут пропишемо. Відпустка за червень, дату прописуємо 12 червня, так, і вибираємо. І ось тут ви бачите, що у нас вже є перелік відпусток. Ми можемо створити одну відомість для декількох нарахувань. Я зробила лише дві. Буває таке, що ви масово відпускаєте співробітників у відпустки, і щоб не робити на кожну відпустку відомість, ми вибираємо, наприклад, їх всі. Прописуємо, вибираємо галочками «Обрати». Ось у нас обрано і зразу ж заповнюються у нас ці відпустки, ці співробітники. Ми проводимо цю відомість і потім просто натискаємо кнопочку «Створити на підставі» і вибираємо списання з банківського рахунку. І формується у нас документ списання, з допомогою якого ми можемо перевести кошти на рахунок в банку і оплатити відпустку. Ось це такий момент, що можемо формувати одну відомість по кнопочці «Виплатити» в самому документі, і це стосується не лише відпусток, просто на прикладі відпускних я вам це показала. І також При виборі, що ми виплачуємо, наприклад, відпустки, програма аналізує, які документи є за цей період, і також нам видає ці відомості. Я думаю, що це зручно і все автоматизовано. Пробуйте, будь ласка, і обирайте зручний для вас варіант. І ще про одну можливість вам я розповім. У нас є, наприклад, така позиція, як пекар у штатному розкладі ми ввели в посади, так? Але ще немає співробітника, що прийнятий на цю посаду. І, звичайно, немає описання позиції цього штатного розкладу. Тому я беру документ, мені зручніше, коли я додаю позиції просто вручну. Я додаю позицію і прописую всі дані. Вибрала, значить, посаду пекар, підрозділ виробничий, значить, буде найменування, програма автоматично написала пекар виробничий, додаю нарахування оплата по окладу і ось тут натискаю на кнопочку «Перерахувати». У нас перераховується фонд оплати праці. На закладинці додатково можна додати чергову відпустку. Зразу ж прописується 24 дні, це є таке налаштування для організації, і все прописалося. Тут ви бачите, що ми дату, ага, нам потрібно дату, ми зробили, зараз зробимо 1.07, а ну попробуємо, спочатку треба дату. Ось це я вже помилилася. А ну, ні. І тут, а ну тут дату. Да, редагування воно не дає. Тобто, бачите, помилилася. Тобто на це хочу звернути вашу увагу, що коли ви робите змінити штатний розклад, обов'язково передивіться шапочку. Тобто дату проставити обов'язково спочатку, тому що програма дуже відслідковує саме дату. І потім просто воно забере ваші записи, тобто дату обов'язково. Ну, тут можна ще вибрати підрозділ. Ось, і, будь ласка, коли ми вибрали підрозділ, то зразу ж навіть нам і заповнили цю позицію, яка у нас є пекар. Так, п'ятиденка. Ну, чекайте. Ага, просто змінити я написала, пекар є. Так, і пропишемо тут фонд оплати праці. Можна нову позицію, ну у нас ця є, я не подивилася. Ну, ви зрозуміли. Так, ну і напишемо 20 тисяч однаково. І ви бачите, що зразу коментар з'являється, що збільшилось на 4 тисячі. Тут додаткову відпустку ще додамо. Бо не було. Окей. Так, дата є. Все. Ось ми заповнили. Будь ласка, так. І тепер ми можемо Змінити цей штатний розклад, записати його. І тепер можемо натиснути «Змінити планові нарахування». Так, він був прийнятий, цей співробітник, змінити планові нарахування. Коли ми натискаємо цю кнопочку, дані для необхідно провести. Так, продовжити, провели. Програма відслідковує, хто у нас на цій посаді. Кушнір Ольга Сергіївна з 1 числа липня, будь ласка, ця дата зміни. Тут ми також ставимо дату. Угу. І це буде зміна планових нарахувань. Ви звикли, що завжди у нас йде кадрове переведення, а можна зробити документом зміною планових нарахувань. Він передбачений саме в документі по зміні штатного розкладу, і нам не потрібно вручну щось заповнювати. Записати та закрити, провести та закрити. Все, зробили. Але хочу звернути вашу увагу, що якщо ми зайдемо в кадри, в співробітники, так, і знайдемо Кушнір Ольгу Сергіївну, зайдемо, тут є гіперпосилання кадрові документи, і ви бачите, що цього документу саме кадрового переведення немає. Тобто в історії ви його не побачите. Якщо це вам не актуально, можете використовувати даний спосіб. Але якщо ви хочете, щоб ви бачили всю історію, то краще все-таки робити кадровим переведенням. Ось ми зайдемо, наприклад, в карточку співробітника Мирний Леонід Володимирович. Миру нам всім, так? Кадрові документи, і ось ви бачите, що саме кадрове переведення присутнє у нас по цьому гіперпосиланню, і ми можемо завжди побачити історію. Тобто я, наприклад, рекомендую все-таки, хоча краще, звичайно, натиснути на кнопочку і провести, робити все-таки кадрове переведення, тому що його видно в історії. До речі, кадрове переведення теж буде заповнюватись не дуже важко, тому що коли ви обираєте посаду, обираєте штатну одиницю, то все заповнюється також автоматично. Там тільки діло в тому, що ви заходите в журнал кадрових документів, вибираєте «Створити», створюєте кадрове переміщення і все. Оце те, що ви робите вручну. Ну, але, можливо, вам знадобиться і такий спосіб. Я постаралась зібрати для вас такі цікавинки по цій програмі, чудовій нашій програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Чекаю на ваші відгуки в коментарях, чи вам пригодяться ці знання. Чекаю ваших запитань і побажань, можливо, якісь нові у вас є запитання. Бажаю вам успіхів у роботі і всього найкращого, мирного неба для нашої країни на всій землі. Будьте здорові!